Ну що, привітульки, привітульки, любимічки Дніпро і любимічки Миколаїв. Всі в мене потихеньку любимічки. Дивимося на 21 січня. Дивимося з 20.01.24:00 по 21.01.24:00. Дивимося Дніпро. Що там буде з обстрілами? Що там будуть? Ну, ще проводиться ось робота. Буде по розгрібанню. І будуть очікувати висновків яких-то експертів, да, що чому ж все-таки, ну, цей дом, чи це ракета, чи що, ну, тобто в такому, ну, це і так понятно, що це ракета, но тем не менее. <clears throat> Буде летіти, але буде працювати ППО. Ніч вже на дворі, записую вам ніч, того що у нас ці графіки теж відключення, ДТЕК коли хоче, коли тому відключає. У нас, наприклад, вчора майже добу не було світла, зато через дорогу все сіяє, все мерцає, все переливається. Поэтому тут вже підстраюся під це, коли ну, записуєш, так, коли це воно. Так, коли буде, скажімо так, ну, світло, тоді записуєш відос. Так, Дніпро 21 січня. Січня. Важко дуже нашим ППО, я вам хочу сказати, у них дуже мало. Або дуже мало снарядів, або вони обмежені, або вони якісь застарілі, і не все можна збити так, як, ну, би хотілося. А летіти буде. І буде летіти на щось, що дає ресурс. Проте, я вам хочу сказати, десь якась буде неочікувана ситуація, дуже гостра, на якомусь старому кладовищі. Можливо, там якраз зіб'ють щось і впаде на старе кладовище. Там нікого немає, там, окрім покойників, нікого немає. <laughs> Не знаю, як сказати правильно, красиво. <clears throat> Тобто і ці уламки впадуть туди. Кузя, бідний, спить уже. Він теж вже ця полова жизнь йому надоїла. Він же не може дождатися, коли я спать піду. Треба ж совість якусь мати.
Влада дасть вибір постраждалим від ракетного удару якийсь такий. Ну, це вибір такий, ну, не знаю, в чому вона їм цей вибір дасть, що будуть якісь розмови. Запропонують, можливо, людям якесь нове житло. Ну, десь ж треба їм жити. От, тим, хто постраждали внаслідок ракетного удару. Десь їх перевезуть. А завтра є вибух. І завтра є вибух традиційно або над водою, або, знаєте, притом кудись, знаєте, як то кажуть, попаде те, що бетоном підтримується. У мене таке впечатлення, що як ото мост якийсь буде. Бо є питання, там є дорога по воді чи через воді, і є бетонні опори. От, і ще щось там церква десь рядом должна бути, або якийсь заклад учбовий, або щось таке традицію, ну більше таке монастир, церква, щось таке. А, присклалася така. Так, порада дніпрянам на 21 січня. Коли ви десь відпочиваєте, включайте інтуїцію трошки і відчувайте, слухайте щодо силової дії. Тобто не будьте повністю розслаблені, так скажу. Так, ну і Миколаїв. Миколаїв, любимчики Миколаїв. Знаєте, що я пам'ятаю тільки про Миколаїв? Що там був якийсь завод, але паруса. Він щось випускав. Крем, по-моєму, він випускав для рук, здається. Це все, що я пам'ятаю. Ну, ще я знаю, що Миколаїв — місто корабелів. Тобто там будують кораблі. Оце я знаю. Я ніколи цього не бачила. <clears throat> Але знаю, що там таке є. Так. 21 січня, Миколаїв. Таємно приїде в Миколаїв хтось. Я навіть знаю хто. Поранених привезуть в Миколаїв і ще що, і буде летіти Теж те, що стоїть на воді, або їздить на воді, або десь туди в порт прилетить, і його або про це прикриють. Ну, тобто, і щось воно поламає там. Тобто немає такого руйнування, але щось зламає і трошечки інформацію приховають, не будуть говорити. Тим не менше, в якомусь іншому місті влада буде, ну, щось буде стримувати, якісь, як то кажуть, емоції, да, або важко буде приховати, що є або школа, або дитсадочок, і от там буде якийсь вибух. Чи пожар, чи вибух, от якась трагедія буде така. Оце буде важко приховати. <clears throat> Нічого страшного, друзі, в якому плані нічого страшного. Нам ще трошечки потерпіть, трошечки, трошечки ще потерпіть. І все буде потихеньку. Потихеньку ми все одно наближаємось до перемоги. Потихеньку все одно наші любі чоловіки, наші захисники нас захищають і звільняють нашу землю. Тако потрошечки, по чуть-чуть, але все одно вони нас до цієї перемоги тягнуть. Так, будете сидіти без світла і не один раз. Далі. Десь на якусь машину впаде, притом дорога якась машина, або не одна, або кількість якогось транспорту. От, буде якийсь обстріл за територією, от, і от там буде руйнування якогось, ну, чи підприємства, чи того, що працює. Того, що працює. Є один мікрорайон, і не один, да, житлові будинки, карта повторення. Там є, я би сказала так, тільки-тільки щось відремонтували, або там щось будуть ремонтувати, пов'язане із світлом. Із світлом. Ну, таке враження, що на якийсь будинок може прилетіти. Прям зруйнує щось таке на околиці міста. От, те, що працює. Таке невелике приміщення буде. Ну, якесь приміщення. Так, ой, Миколаїв, Миколаїв. Порада Миколаєву.
Попіклуйтесь, будь ласка, про своїх дітей, матері хай попіклуються про своїх дітей, от особливо вдома, і придумають якісь моменти, де їх можна чи заховати, чи де можна сховатися на випадок тривоги. Не нехтуйте повітряною тривогою. Так. Що вам почитати? Про що вам почитати? Що вам почитати? Що вам почитати? Ці люди, вони не моя батьківщина. З бутилкою пива, цигарка у роті, що вчать, як кота краще вдарити, сина, що так і живуть у культурній злидоті. Ці люди, ми просто живемо в однім місті. Я просто їх бачу у своїй країні і хрестяться на куполи золотисті, а потім у парку ведуться, мов свині. Ці люди, ми мусимо їх наблюдати, від них ані користі, ні антуражу. Країну не хочуть вони будувати і часто ідею несуть світом вражу. Що є виховання, їх діти не знають, і всьому є винні, батьки їх причина. І хоч батьківщину і не обирають, ці люди, вони не моя батьківщина. Коли, знаєте, іноді кажуть, ну от ми ж одні люди, ми ж один там нарід, ми одна батьківщина. Ні, ні, це люди не моя батьківщина. Ну що, друзі, пам'ятаємо, що 21:00 кожного, кожного, кожного дня ми робимо з вами медитацію. Медитація називається «Захисний купол», знаходиться у мене на головній сторінці мого каналу. Йдете на Ютубі, заходите, там море намальоване. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким подобаюсь я, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!